Бачите, скільки снігу насипало у Трускавці? Казковий парк Адамівка, дивіться, як виглядає гарно. Але відео буде не про це. Ми зараз, друзі, знаходимося в верхній частині курорту біля санаторію тисячників. Ось один із них санаторій Кристал. Також буде санаторій Алмаз, санаторій Янтар, санаторій Рубін, ну і як без верхнього бювету. Також покажу, що працює, що не працює у верхній частині курорту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. І запрошую вас всіх з собою на прогулянку, покажу вам ваш улюблений санаторій Кристал. Дуже часто ви про нього пишете, запитуєте, дуже багато різних коментарів. Ну і завжди, якщо знімаю відео, то ви теж любите писати коментарі про цей санаторій. Ну, бачите, шістнадцяте березня, вчора дуже багато насипало снігу у Трускавці, а в верхній частині курорту, мені здається, його ще більше, ніж на вулиці Стебницькій. Дуже гарна весна. Ну, можна сказати, зима цієї весни. Ну, оскільки цьогорічна зима взагалі була безсніжна, і от за вчорашній день випало більше снігу, ніж за цілу зиму у Трускавці. Оце санаторій Шале Грааль знаходиться, там далі джерело, Ріксос, ну, але ми йдемо в іншу сторону, йдемо, покажу вам санаторії тисячники, яким вже по, майже по п'ятдесят років. Ось, до прикладу, санаторій Кристал в минулому році святкував свій ювілей п'ятдесят років. Його відкриття було в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. В цьому році святкував би свій ювілей санаторій Алмаз, якщо би працював. Також виповнюється п'ятдесят років з дня відкриття. Ось тут, бачите, знаходиться два таких магазини, Колос і Курортник. Ну, слідів не видно. Видно від вчора. Можливо, зараз він не працює, але слідів не видно сходами, щоб там хтось ходив навіть вчора. Зачинений. Ну, сьогодні, друзі, неділя, шістнадцяте березня, і зараз вже дванадцята нуль нуль. І я йшов через бювет, через курортний парк Адамівка і дійшов аж сюди. Ось так, бачите, виглядає санаторій Кристал, ваш улюблений санаторій Тисячник. Ну, судячи по сходах, по слідах, людей у цьому санаторії вистачає. Хоча, як раніше писали в коментарях, що там не обов'язково з цього санаторію навіть і виходити, коли погана погода, там є чим зайнятися, різні процедури, дозвілля і так далі, сніданок, обід, вечеря, бювет, лікування, якщо хтось приїхав на лікування. Ну і час пройшов. Вже всі букви на місці, бачите, раніше передньої, першої букви в санаторії Кристал не було. Звучало зовсім по-іншому. Ну, дійсно, казкова зима, друзі. Казково виглядають оці всі смереки, які тут висаджені, чи це ялинки, можна сказати так.
Неймовірно. Ну, друзі, санаторій «Кристал», він єдиний тут працює із цих санаторіїв, що я назвав. Ну, мається на увазі, назвав ще Алмаз, Рубін і Янтар. Бачите, тут вже були прояви весни, дерева вже деякі цвітуть, деякі тільки розпускаються. Хотів вам показати, як цвітуть квіти на, у Трускавці. Був тільки що біля бювету і вже, якби не сьогоднішній, ну, вчорашній сніг, то я думаю, що сьогодні магнолія та що на бюветі вже б розпустилась. Чому його називають улюбленим санаторієм? Та тому що, друзі, це бюджетний санаторій. Бачите, тут один градус тепла зараз у Трускавці. Ось, дуже багато людей тут відпочивало, тому у всіх є приємні спогади. Уявляєте, санаторій вже п'ятдесят років. Скільки людей, поколінь вже тут відпочивали, лікувались, оздоровлювались. Тому він є ваш одним із улюблених санаторіїв. Дуже багато спогадів. Уявіть, що його збудували і відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, потім в сімдесят п'ятому Алмаз, в сімдесят шостому побудували верхній бювет. Життя тут кипіло, вирувало, і ці санаторії розраховані як мінімум на дев'ятсот людей, щоб відпочивали одночасно. Ну, знаєте, тут санаторій е, «Кристал», він завжди тепер заповнений. І заповнений із-за того, що не працюють решта бюджетних санаторіїв, такі як Янтар, Рубін і Алмаз, тому тут дуже багато людей. І як бачили відео з каналу один плюс один, сніданок з один плюс один, вони знімали Трускавець десь приблизно місяць тому, і іменно знімали санаторій «Кристал» і їдальню зранку, скільки там було людей. Та там взагалі просто пройти неможливо було. Ну, бачите, вигляд санаторію також бажає бути вже кращим, оскільки роки беруть своє і потрібні якісь вкладення і, можливо, навіть якесь оновлення фасаду можна було б зробити, щоб він ще краще виглядав. Ось, а санаторій «Алмаз», Рубін і Янтар вже давно не працюють. Ще «Алмаз», він разом з санаторієм «Кристал», і якщо «Кристал» був, наприклад, би переповнений, то можуть, але то це влітку, можуть відкрити санаторій «Алмаз». Ну, минулого року такого не відбулося. Так що він зачинений. Ну, а Янтар і Рубін це вже давно зачинені, здається, з п'ятнадцятого року вони вже не працюють, а в шістнадцятому році, дві тисячі шістнадцятому році зачинили ще й верхній бювет. Ну, бювет, відповідно, зачинили із-за того, що зачинили оці всі санаторії.
Тому зараз верхня частина курорту порожня і, бачите, людей практично немає. Стежка є до санаторію Кристал. І навіть оці всі тротуари розчищені краще, ніж в центральній частині курорту. Можеш, можна навіть так сказати. Вчора в спальних районах це було просто, просто жах. Всі люди ходили, ноги намочили. Зверху сніг, під низом вода. А тут все гарно прибрано і почищено. Дерева, бачите, пообрізували і пам'ятаєте, минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році, я знімав тут відео, яка була золота осінь. Оці всі дерева, це все клени, і вони осінню набирають дуже такого гарячого жовтого відтінку. Неймовірна красота цього року, бачите, так не буде. Оскільки дерева поки відновляться, пройде рік, два, можливо і три. А ми вже підійшли до мегамаркету Т К С, який знаходиться зразу біля санаторію Алмаз. Ось тут були туристичні фірми, пропонували різні екскурсії. Зараз це все не працює, тільки біля сувенірного ринку в центральній частині це все працює. А це верхній бювет. Зачинений у дві тисячі шістнадцятому році, і бачу, навіть до нього слідів немає. Немає стежки протоптаної. Ну і бачите, ці всі недобудови, які тут почали в одинадцятому році, здається, будувати, можливо, ще швидше. Потім була криза, війна і так все заглохло. У мегамаркеті Т К С працює зараз супермаркет Траш, а супермаркет Сільпо минулого року рівно рік тому зачинили. І взагалі тут не було ні одного супермаркету. Потім, бачите, якось щось подумали і супермаркет Траш відкрили. Ну, це одна група. Сільпо, Траш. А весь бізнес, який тут вирував останні там, наприклад, п'ятнадцять-двадцять років, переїхав у центральну або в нижню частину курорту. І в мегамаркеті Т К С там працює декілька бутіків, а більшість все зачинене і здається в оренду. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. А попереду нас ліворуч санаторій Янтар, далі санаторій Рубін, ну і там ще є санаторій Женева. Ну, це вже історія другого відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!